Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі Model Collection, і це друга частина попереднього відео про Камази Елекон.
Пізні 90-ті роки, тобто після там 95-го і далі. Тут вже, бачите, прорізьби є. Тут вже є прорізьби на решетці радіатора. І тут вже двигун іде цілий. Бачите, от, оце вже ціла деталь. Тут немає прорізьби ніде, це вже ціла деталь іде. Ще отут вже, бачите, це вже гума. Тут його вже можна взяти і зняти. От. Можна зняти спокійно. І більше тут так відрізнянь немає. Тому тут теж відкривається кабіна, двигун. І, ну, от, все так, як завжди. І сама, я не знаю, який точно рік в цієї моделі, але вона вже пізня, бо тому що оці от моделі всі, це рахується так як прості, так як вони просто їздили по вулицях. А от воєнні модифікації чуть по-інакшому. Там є ранні, пізні, то це теж десь перехідна модель рахується. Модель КАМАЗ 43-105. 105, тому що зі спальником і такий низенький борт. А так то вона така сама, як 4310. Що тут там? Тут немає, тут моделі не відрізняються пізні, ранні. Хіба що по коробках можна подивитися, пізня або рання. Хіба що відрізняється тут, в моєму випадку решотки немає, тому що я так заклеїв. Можливо, пізніше розкажу вам історію цього, але зараз не до цього. Тут були решотки радіатора, прорізьби теж були, то це є перехідна модель, тому що рання, вона ідеальні прорізьби має, металеві. А от пізня, то вона вже трошки там фарба вже трошки бути і не такі чіткі прорізьби. То в мене десь таке от і було, десь середнє. Тобто ця модель може на початку 90-х або в кінці 80-х років, плюс-мінус. В цю модель ви теж вже знаєте, ви бачили її на огляді. Тут що, відкривається кабіна, двигун і ззаді відкидається борт. Все. Давайте ще пройдемо. Так, а ще головне теж є таке поняття рання і пізня модель, що, до прикладу, візьмемо саму ранню модель. Тут, бачите, як говорять в народі моделістів, що це є от плитка шоколаду. Бо тому що тут все так виповнено одними, тут немає сквозних отвірів, тут просто все одним литтям зроблено, тільки тут просто чуть-чуть видно кардан, там вихлопна система і так далі.
А ще, до речі, із-за того, що це є рання модель, тут немає вихлопної труби. Можливо, це цей признак, а можливо, це із-за того, що взагалі в модифікації 5511 КАМАЗів не робили вихлопну трубу. Це вже ви подивіться таку інформацію і напишіть в коментарях, щоб я теж знав. Тут плитка шоколаду, тут теж така сама рання. А тут вже, бачите, така та якби матова. Тому, якщо порівняти, то це вже така рахується якби матова. От, до прикладу, ось цим порівняти, бачите? В кадр не влазить. Ну, ця трошки аж блистить, а ця матова прям. Вот. Далі йшли вже ось такі. Вот. Оце вже є пізніший варіант. Отут навіть вже пише, от, тут Арек. Тут на камері не видно, але тут пише Арек вже. Дивимося по коробках. Бокс. Тут в моєму боксі нічого немає, ніяких вкладишів, просто відкривається, закривається. В боксі від тягача мого хресного знизу є вже вкладиш, але, на жаль, дата стерлася. Тут має бути дата, тут її вже не видно, вона, на жаль, стерлася. Ну, я вам говорю, цей КАМАЗ десь на початку 90-х років. Плюс-мінус 90-й по 92-й рік випускались такі КАМАЗи. Ну, я маю на увазі іменно ось такі самісінькі. От така коробка. І давайте подивимося ще на коробку від 5320. Інші коробки від інших КАМАЗів в мене, на жаль, не збереглися. От така коробка. Тут теж немає вкладиша, на жаль, із датою, тому якщо вам сподобався даний огляд, обов'язково поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на канал, тому що я старався для вас розказати вам якомога більше інформації. Всім па-па, до зустрічі!